Він не був через 4 дні там відправлений.
Загибель військовослужбовця Богдана Покітка прокоментував головний військовий комісар Тернопільщини.
Богдан, він почав служити в роті охорони територіального центру міського комплектування. На даний час у нас відбулася перевірка оперативним командуванням «Захід», були представники сухопутних військ, представники прокуратури. Вони зібрали всі відповідні матеріали і на даний час ми чекаємо рішення по завершенню розслідування.
Тернополянина призвали в лави ЗСУ в січні. У свій 33-й день народження чоловік проходив медкомісію. Про те, чи був на навчаннях, відомостей немає. Та знаємо, що Богдан служив в роті охорони при територіальному центрі комплектування. А менш ніж за місяць рідним та близьким повідомили, Богдан загинув на передовій. Це і непокоїть усіх, як і чому він потрапив на передову і загинув там, пробувши лише 4 дні.
Війна забрала нашого друга, прекрасну, світлу, хорошу людину, Богдана Покітка. І не просто забрала війна, а забрала несправедливість, тому що Богдан не мав абсолютно ніякої воєнної підготовки, і його кинули одразу на гарячу точку на Донецькому напрямку. Не для цього ми волонтеримо, не для цього наші діти, наші сини, наші чоловіки, наші батьки, наші брати і сестри захищають нашу Україну, щоби нас просто кидати як гарматне м'ясо.
Загинув Богдан Покітко на Донеччині 16 лютого. За лічені дні смерть стала резонансною і з'явилося багато запитань до роботи центру комплектування. Але там переконані, інформація перекручена.
З початку року пішла така інформаційна війна і йде певний зброс інформації в засобах масової інформації на рахунок роботи територіальних центрів комплектування, тому що збільшилась кількість оповіщення і даний випадок він теж вирваний був з контексту. 18 січня він був призваний, 16-го оповіщений. Ось, і 12 лютого був відправлений, причому по своєму власному бажанню він пішов в бойову частину.
Богдана направили в 109-й окремий гірсько-штурмовий батальйон 10-ї гірсько-штурмової бригади. Так склалося, пояснює старша лейтенантка, що в ті дні військові потрапили під обстріл, внаслідок чого і загинув Богдан.
В район, де розташовувався підрозділ, туди були активні якраз бойові дії, був мінометний обстріл. На жаль, от Богдан і ще декілька військовослужбовців, от вони загинули.
Так, 16 лютого поблизу населеного пункту Роздолівка Донецької області. Зараз там ведуться якраз активні бойові дії.
Наразі розслідуванням зайнялася спеціалізована прокуратура у військовій та оборонній сфері Західного регіону.
20 лютого Тернопільською спеціалізованою прокуратурою у військовій та оборонній сфері Західного регіону за вказаним фактом зареєстровано кримінальне провадження за статтею 425 Кримінального кодексу України. Це недбале ставлення до військової служби. На цей час спецпрокурори встановлюють причетність осіб, імовірна службова недбалість яких призвела до тяжких наслідків.
Богдана Покітка поховали у Тернополі 22 лютого. Якщо винуватість службовців у його смерті доведуть, санкція статті передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі.